Доброго дня, шановні друзі, учасники вебінару, шановні гості. Розпочинаємо науково-практичний онлайн-вебінар «Власний компас профорієнтації. Формула вибору професії». Цей захід організовано Центром обдарованої учнівської молоді Інституту інноваційних освітніх технологій Національного авіаційного університету. Окрема подяка директору Інституту інноваційних освітніх технологій, доктору педагогічних наук, професору Мурановій Наталії Петрівні. Протягом вебінару з вами модератор Нікіфорова Маргарита Павлівна, фахівець лабораторії електронних засобів дистанційного навчання, та кандидат педагогічних наук, психолог Центру обдарованої учнівської молоді Піонтковський-Вихватень Богдан Олександрович. За якими саме показниками можна з'ясувати про вашу готовність до вибору професії? Це насамперед усвідомленість цього процесу. Під усвідомленістю я розумію ваші судження про значущість правильного вибору професії, наявність у вашій свідомості потреби набути тих необхідних навичок, які визначають успішність вибору професії. Саме показник усвідомленості обумовлює вашу поведінку, яка спрямовується на оволодіння майбутньої сфери діяльності. Наступним показником наявності у вас спрямованості і готовності до вибору професії є яскраво виражена потреба щодо набуття професії, тобто активно вольові дії, спрямовані на досягнення поставленої мети. І також важливим показником до готовності у виборі професії є емоційна захопленість над надбанням всіх тих професійних якостей, умінь, там, навичок, які визначають успішність, професійну адаптацію майбутнього фахівця до будь-якої сфери діяльності. Отже, спираючись на вище зазначені психологічні положення, можемо дійти висновку, що ваша готовність, шановні учні, до вибору професії – це складний процес, який залежить від багатьох чинників та умов. При цьому суттєве значення має як перший етап виникнення ситуативного бажання щодо обрання певного виду діяльності, так і його подальший розвиток з метою перетворення на стійкий потяг щодо її надбання.
Ваша пізнавальна спрямованість, що виявляється в бажанні пізнати особливості сфери діяльності, яку ви плануєте обрати, ввійти в її суть, ознайомитися зі змістом та умовами праці фахівця, з'ясувати, які професійні якості визначають успішність діяльності. Виникнення ситуативного бажання щодо вибору тієї чи іншої професії починається з зацікавленості. Вона забезпечує засвоєння відповідних знань. Надалі з'являється потяг до активного оволодіння такими знаннями, вміннями і навичками, які в майбутньому сприятимуть не лише успішному її опануванню, а й ефективній діяльності в обраній вами сфері. Іншими словами, активно-вольові дії, спрямовані на придбання знань, умінь і навичок у галузі діяльності, що ви плануєте обрати, досягнення позитивних результатів у процесі її опанування, знаходження адекватних варіантів втілення власних бажань у життя є наступною передумовою успішного оволодіння професією. Тому саме активно-вольові дії – це та складова, яка дасть можливість сформувати думку про справжню дієвість щодо оволодіння вами тим мінімум знань, умінь та навичок, що визначатимуть ваше професійне становлення. Важливе значення має емоційна забарвленість і захопленість процесом досягнення мети, задоволення результатами своєї діяльності, набутими знаннями, вміннями в майбутній галузі діяльності. Емоційна складова успішного вибору професії – це така ланка, яка дозволяє вам більш цілеспрямовано долати труднощі, що виникають у процесі оволодіння професією, досягати поставлених цілей, відчувати насолоду при досягненні позитивних результатів. Саме радість від досягнутої мети створюватиме передумови перетворення ситуативного бажання щодо обрання тієї чи іншої професії в стійкий потяг її опанування. Набути тих професійних якостей, які дадуть можливість здолати труднощі і перепони, що безумовно виникають у процесі майбутньої діяльності. Враховуючи зазначене, ви можете самостійно провести фіксацію існуючого рівня вашої готовності до вибору професії за наступними параметрами. Це пізнавальна активність до вибору професії, необхідних знань, умінь та навичок.
Пізнавальна активність – це швидкість та легкість засвоєння нової інформації про професію, що обирається. Наявності різноманітних даних про умови праці, вимоги до фахівця, його знань, умінь, навичок, а також тих професійних якостей, які необхідно набути, аби стати конкурентоспроможним. Готовності до саморозвитку, самовдосконалення, культивування провідних професійних якостей, що сприяють подальшій ефективній діяльності. Як тільки ви переходите в стан потреби, драйву, розпочинається активність організму з вивільненням та затратою енергії. Чим вища потреба у виборі професії, тим сильніше спонукання. Тобто, як тільки ви поставите собі мету професійно визначитись, ви знайдете в собі сили вирішити поставлену задачу. Якщо пізнавальної активності нема, потреби в активації та генерації енергії зусиль теж нема. Емоційна складова вашої готовності до вибору професії характеризує наявність позитивного ставлення до вибору професії. Ваше переживання за досягнення позитивних результатів у процесі опанування майбутньої професії, радість відкриття того, що в цій сфері діяльності можна знайти застосування своєму хисту, здібностям, інтересам, психофізіологічним особливостям. Також радість від усвідомлення того, що обрана професія відкриває можливості наступного професійного зростання. Ваша свідомість зазвичай знаходиться в активному стані. Ця активність втілюється в образах, думках, емоціях та афективно-когнітивних орієнтаціях. Останні є найбільш поширеними структурними структурами свідомості. Різні техніки, наприклад, медитації, розроблені у рамках східних релігій, доводять можливість беззмістовної, пасивної свідомості. Це є особливий стан свідомості. На противагу йому, зазвичай, стан свідомості характеризується наявним змістом. Як влучно сказав Віталій Сундаков, перш ніж вимикати зміст свідомості, спробуйте зрозуміти, що в ньому міститься. Ну і тут є такий е, анекдот. Зловив хлопчик з кривою ручкою золоту рибку. Вона йому запропонувала три бажання. Хлопчик сказав: Рибко, я хочу, щоб моя ручка викривилася в іншу сторону. І хвора рука у нього викривилася в іншу сторону. Та ні, сказав хлопчик, треба, щоб руки були однакові. І здорова ручка теж викривилась у ту ж сторону, що й хвора. Ти мене що, за клінічного ідіота тримаєш, рибко? Рибко змахнула хвостиком і виконала третє бажання хлопчика. А він пустив слину з рота і звів очі в пучок, промовляючи бу-бу-бу-бу-бу. Саме ваш свідомий вибір творить ваше майбутнє. Це я до того, що чітко формуйте, чого ви хочете, і будьте певні, ви це отримаєте. Саме ваші емоції та афективно-когнітивні орієнтації складають фундамент змісту свідомості, організують та спрямовують його. Це може бути предметом, наприклад, вашого самоаналізу. Вольова складова вашої готовності до вибору професії розкривається в яскраво вираженій потребі щодо її набуття. Інтенсивність зусиль в опануванні тими знаннями, вміннями, там, навичками, які сприятимуть опануванню професії. Цілеспрямованості, наполегливості, рішучості щодо досягнення поставленої мети. Розрізняють такі спонукальні мотиви вибору професії. Перший – це спонукання суспільного характеру. Це усвідомлення необхідності приносити користь суспільству, бажання допомагати іншим людям. Друге – це отримання матеріальних благ. Ну, звичайно, кожен з нас якби бажає отримати якісь матеріальні блага. Третє – це задоволення потреби у самоактуалізації, самовираженні, самореалізації. Тобто процес навчання, процес здобуття професії ви будете розцінювати як процес самовираження, самоактуалізації та самореалізації. Професію можна вибрати в залежності від багатьох обставин. Найважливіше, перш за все, брати до уваги, наскільки обрана діяльність відповідає схильностям і вашим здібностям. Наявні у вас певні поєднання типологічних особливостей прояву властивостей нервової системи, наприклад, сила, слабкість, рухливість, інертність, врівноваженість, неврівноваженість, можуть обумовлювати вашу схильність до певного типу діяльності, до швидкої, але короткочасної роботи, до роботи змінного характеру, до монотонної роботи. Усвідомлення цієї схильності призводить до формування мотиву, який спонукає вас займатися певним видом діяльності, так як в ваших очах ця діяльність за своїм характером відповідає характеру наявної схильності.
Детально розглянувши пізнавальну, емоційну та вольову складові вашої готовності до вибору професії, можемо перейти до того, що собою представляє формула вибору професії. А це, це, по-перше, ваша сфера бажань, цілей, інтересів та прагнень. Це те, що ви хочете. По-друге, це сфера можливостей, здібностей, талантів та стан вашого здоров'я. Це те, що ви можете. По-третє, це сфера запитів ринку праці, соціально-економічні проблеми регіону, тенденції розвитку світової економіки, прогнози, те, що потрібно. Це і є формула, за якою ви можете вибрати собі професію. Спираючись на зазначене, представимо вашій увазі чинники професійної спрямованості, які допоможуть вам у самовизначенні, а саме соціально-економічні та організаційно-педагогічні. Соціально-економічні – це характер і зміст праці, заробітна платня та матеріальне стимулювання, житлово-комунальні умови, ступінь задоволення духовних потреб, соціальне оточення тощо. А організаційно-педагогічні – це навчально-виховний процес, позашкільна та позакласна робота, трудове навчання та позакласна робота, трудове навчання і профорієнтація, вплив сім'ї, вашої сім'ї та педагогів, робота класного керівника, там, якоїсь засоби масової, наприклад, інформації. Слід зазначити, що хоча ці фактори перебувають у взаємозв'язку і у відповідній взаємозалежності, характер і сила їхнього впливу на вас не однакові. Так, соціально-економічні чинники на вибір професії впливають опосередковано, у той же час організаційно-педагогічні – безпосередньо. Серед організаційно-педагогічних чинників, які впливають на вибір професії, належать сфері дружніх стосунків. Вплив цього фактора з віком зростає. Поряд з цим ви, шановні учасники вебінару, досить часто керуєтеся випадковими мотивами під впливом друзів, рекламних оголошень, там, засобів масової інформації, науково-популярна та художня література, газети, журнали, рекламні плакати, кінофільми. На вибір професії істотно впливає також ставлення вашої сім'ї та близьких до того чи іншого роду занять.
Інтерес є тим системно утворюючим фактором, тією першоосновою, опора, на яку дозволяє своєчасно визначити ті чи інші потенційні можливості людини, спрямовувати їх у потрібне русло з метою подальшого розвитку, стійке особистісне утворення. Тобто, якщо у вас інтересу нема, то ви, тобто бажання нема, інтересу нема, то ви професію не здобудете. Виявлення інтересів, по суті, початок виявлення професійної спрямованості, яка безумовно у подальшому приведе вас до обґрунтованого вибору професії. Це може бути інтерес до конструювання та моделювання, літератури, поезії, музики. Він проявляється у високій пізнавальній активності, що перетворюється в результаті на інтерес до певного виду діяльності. Саме вибірковість інтересу і створює у вас вашу індивідуальність та винятковість. Ви поспостерігайте за собою, на яких парах вам цікаво, на яких предметах вам, ну, який предмет у вас визиває активність, зацікавленість. От у тій сфері пошукайте спеціальності і будьте певні, ви щось знайдете. Адже, адже інтерес виникає на основі пізнавального потягу до тієї або іншої діяльності. І в процесі свого розвитку ви можете перетворитися на стійку особистісну потребу в активному дійовому ставленні до предмета цього інтересу, прагненні постійно накопичувати знання до цієї діяльності. Причому успішність діяльності, яка тісно пов'язана з інтересом, створює наче зону найближчого розвитку. Психологічну природу інтересу складає нерозривний комплекс життєво важливих для вас процесів – інтелектуальних, емоційних, вольових. При цьому інтелектуальний компонент сприяє накопиченню знань і створює основу для подальшої успішної діяльності в актуальній для вас сфері. Далі він виступає як передумова і умова інтересу. Він створює позитивне ставлення до діяльності і регулює пізнавальну спрямованість особистості, тобто вашу пізнавальну спрямованість. Суттєво змінюються і вольові зусилля, які виявляються в подоланні труднощів під час виникнення проблемних ситуацій.
Ви, шановні друзі, маєте широкий спектр інтересів до різних галузей науки, техніки, мистецтва, ну, наприклад, до різних предметів в школі. Тому важливо своєчасно визначити найбільш значиму для вас сферу діяльності, для того, щоб надалі намітити конкретну програму вашого індивідуального розвитку з метою закріплення інтересу, перетворення його на стійке особистісне утворення. Інтерес є збудником вашої активності. У стані інтересу у вас з'являється захопленість, потяг обов'язково війти в суть предмета. При цьому воля, уважність, пошук, почуття зливаються воєдино. Тому дуже важливо визначити те, що ви робите відповідне зусилля щодо володіння предметом. Тобто мається на увазі цілеспрямоване набуття знань, умінь та навичок, прагнення глибше і всебічно пізнати галузь, яка вас цікавить. Ну і трошки історії. Вивчаючи біографії видатних творців, таких як Леонардо да Вінчі, Рембрандт, Галілей, Петр Перший, Менделєєв, Ньютон, Гегель, Наполеон, Ломоносов, там, Дарвін, Павлов та інші, дослідники дійшли до висновків, що в дитячі роки ці люди частіше всього характеризувалися як дев'яносто відсотків з них мали високий інтелект, допитливість, задавали багато питань. сімдесят п'ять відсотків видатних людей були не за роками розумово розвинуті, дуже моральні, критичні, прямолінійно чесні, серйозні. Майже дев'яносто відсотків з них були наполегливі, мали сильну волю та ярко виражене прагнення до високих досягнень. сімдесят п'ять відсотків були старанними трудівниками, добре переносили самітність і вирізнялись твердістю. Вони отримували задоволення від своєї роботи, були експресивні, відкриті духовному досвіду та фантазіям. Наведу ще один список якостей, характерних для видатних людей. Це такі, як рано оволоділи знаннями в обраній сфері, проявили гарний інтелект, добру пам'ять, були захоплені своєю справою, енергічні, демонстрували ярко виражену незалежність, прагнення працювати самостійно, тобто індивідуалізм, вміли контролювати себе, мали прагнення контактувати з обдарованими однолітками та дорослими. Ну, подібне до подібного. Вміли отримувати користь і швидко набували художній та інтелектуальний досвід.
У зв'язку з цим особливий інтерес представляють дослідження біографів, які розглядали особливості дорослих людей, які досягли успіху в різних видах діяльності. Так, наприклад, дослідники-біографи стверджують, що такі люди, як Джеферсон, Лінкольн, вже в дитинстві були різносторонніми, оптимістичними, товариськими, харизматичними, добре вміли висловлювати свої думки. Наприклад, військові Жуков, Баграмян, Кирпоніс з дитинства були одержимі однією ідеєю або ціллю. Легко переносили самітність, не відрізнялись допитливістю, не віддавались фантазіям і не користувались успіхом у однолітків. Революціонери Кропоткін, Маркс, Робесп'єр вже в дитинстві були бунтарями, відрізнялись бунтівними нахилами, за що й переслідувались по життю. Вчені Ньютон, Д'Аламбер, Декарт в дитинстві характеризувались різносторонністю і широтою інтересів. З ранніх літ були розсудливі і критичні. Наприклад, вчена Катерина Кокс з Каліфорнії виділила якості видатних людей, які залишили слід в історії. Проведене дослідження встановило: люди з високим творчим потенціалом, як правило, проявляють свій талант в якійсь одній сфері знань. Їм властиво присвячувати життя своєму покликанню. Справа, якій вони, вони служать, потребує вміння концентрувати волю протягом тривалого часу, щоб вирішувати масштабні задачі. Результати творчості, відмічені печаткою таланту, витвору мистецтва, відкриття, що рухає науку вперед, народжуються не раптово, тому достатньої оцінки витраченим зусиллям доводиться чекати роками. Від такої цілеспрямованості творців, відданості справі життя часто страждають родини і людські зв'язки. Як і свої мінуси, звичайно. Творчість високого польоту пов'язана з конфліктами і готовністю жертвувати багато чим. Відомий дослідник Говард Гарднер в праці «Зразкові творці» наводить список особливостей життєвого шляху обдарованих людей. Цей список заслуговує на увагу, так як доповнює та розширює наявні уявлення. Творець з'являється на світ у географічній точці, віддаленій від центру культури. В родині майбутнього творця панує суворий порядок, жорстко насаджувана дисципліна. В юності творча особистість спілкується з іншими спорідненими талантами. Вибір майбутньої професії зумовлюється досить жорстко.
Під сумнів ставляться непорушні основи, або прямо, або поволі створюються твори, що йдуть врозріз з тим, що вважається загальноприйнятим. Наполеглива робота з метою оволодіння секретами професійної майстерності протягом десяти років вінчається першим великим успіхом. Поволі дозріває розуміння, що панівні догми і установки, порочні в своїй основі, особливу пристрасть до таких об'єктів, областям дослідження, вершин, які вважаються небезпечними і важкодоступними. Ізоляція від світу, розріджена така атмосфера творчості, важливість підтримки оточуючих, коли в муках з'являється на світло роками виношуване дітище. Власний список психологічних якостей, характерних для видатних людей, сформував Гілфорд. В результаті його роботи було отримано наступний список типологічних рис обдарованої людини: швидкість мислення, гнучкість мислення, оригінальність, пильність у пошуках проблеми, винахідливість, реактивність розуму, дотепність, переформулювання, виведення в новий формат, здатність до добудування, принципове допущення відомої невизначеності, прагнення до конвергентного мислення, здатність до дивергентного мислення, бажання не бути схожим, усвідомлений виклик традиції, висока самодисципліна, прагнення до досконалості, готовність йти на ризик. Незважаючи на те, що деякі з перерахованих факторів формування видатного творця можуть здатися мало переконливими в силу розбіжності з повсякденним досвідом, вони із завидною постійністю від, виявляються у видатних людей від покоління до покоління, незалежно від сфери докладання творчих зусиль. Я певен, що, шановні слухачі вебінару, ви теж зробите якийсь вклад в історію, в науку, в мистецтво, ще там щось. Ми прийшли до завершення вебінару під назвою «Власний компас профорієнтації. Формула вибору професії». Я запрошую вас на наступні заходи Національного авіаційного університету.
Це семінар сімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого для вчителів хімії. Називається «Шляхи формування позитивної мотивації до вивчення хімії». Відбудеться все це в Zoom онлайн. Модератор заходу – кафедра хімії і хімічної технології факультету екологічної безпеки, інженерії та технологій, кафедра базових і спеціальних дисциплін Інституту інноваційних освітніх технологій НАУ. вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого в чотирнадцять нуль нуль відбудеться осіння сесія наукової екологічної школи НАУ. десятого числа дванадцятого місяця дві тисячі двадцятого року відбудеться цикл пропедевтика профорієнтації технології підготовки учнівської молоді до вибору професії. Пропедевтика профорієнтації проводиться для вчителів та робітників у галузі освіти. чотирнадцятого першого дві тисячі двадцять першого відбудеться цикл «Власний компас профорієнтації. Перетворення мрії в ціль». Це для учнів старших класів. Також пропонуємо вам пройти профорієнтаційне опитування та опитування мотиву вибору професії. Посилання на опитувальники ви можете бачити на своєму екрані. Детальну інформацію про цикл пропедевтики, про цикл «Власний компас профорієнтації», про осінню сесію науково-екологічної школи ви можете знайти на нашому сайті Інституту інноваційних освітніх технологій, який ви бачите на екрані. Шановні учасники вебінару, я бажаю вам успіхів в виборі професії за запропонованою формулою. А наразі дякую вам за увагу і на все добре.